Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Віталію, бачите, буквально з учора ми очікували цієї інформації. Зараз тішимося щогодини цим відео наших військових зі Снігурівки на Миколаївщині. Що ви ще нам можете сказати на зараз по оперативній ситуації, звичайно, ну і, можливо, повідомити якісь деталі звільнення Снігурівки і того моменту, коли замайорів український прапор.
Ну, дивіться, <clears throat> ми будемо чекати офіційних повідомлень Збройних сил. Від себе скажу, що на зараз влада, представники влади району вже, ну скажімо так, близько. Давайте, щоб не відкривати всі карти. Ми готуємо гуманітарну допомогу, фури з, з їжею, з Starlink, з генераторами. Ми зараз зразу будемо відправляти допомогу людям, які були під окупацією тривалий час. Тому я теж хочу з вами всім поділитися, але повинен чекати офіційних підтверджень. Але я знаю, що все добре.
Тобто допомогу ви готові надавати вже?
Ми вже готуємо, пакуємо, але, думаю, завтра зранку відправимо.
Пане Віталію, ще питання. Ми десь тиждень-два тому говорили про те, що в Миколаєві були сформовані вогневі мобільні групи, які збивають шахеди, і вони діяли доволі вдало. У них постійно напружена робота, скажіть, будь ласка. Шахеди кошмарять Україну не постійно. Ці мобільні групи тоді як діють? Тобто вони постійно беруть участь у, безпосередньо у війні, але коли виникає загроза, вони переформатовуються і протидіють шахедам?
Ні, це окремі групи, які, в яких завдання саме протиповітряна оборона, і вони мають свої ділянки відповідальності, вони чергують цілодобово вже протягом більше ніж місяць.
Пане Віталію, десять хвилин тому відбій повітряної тривоги у вашому регіоні пролунав. Як все минуло? І, власне, повітряна тривога була і напередодні, були обстріли, так, по різних районах. Чи можете розповісти деталі?
Зараз все добре пройшло без пригод. Вчора було три прольоти від смерчей. Одна людина поранена осколками скла, дуже легко. І, ну, ушкодження є по приватному сектору, по хлібозаводу, але жертв нема, поранених нема, окрім одного легко пораненого. А так, на, на, на загал все добре.
Хотіла зап... Хотіла запитати вас про забезпечення теплом Миколаївщини, але з огляду на те, що перші ешелони з дровами прийшли до Миколаєва, і, власне, чи вдається вам розподілити їх видачу? Тобто немає тут якихось махінацій серед людей, які там беруть дві е, партії, там, чи скільки їм належного. Як розподіляється ця допомога?
Щодо опалювального сезону, сьогодні запускаємо опалювальний сезон по місту, по обласному центру. Зараз все буде. Сьогодні третій день, коли дозволяє законодавство запускати. Щодо дров, це махінації і Миколаївська область, це неможливо, тому що це контролюю я. Воно роздається по районам. Є певні чинники, які заповнюють люди, які мають право отримувати це і які не мають альтернативних джерел для, для опалення. Тобто це першочергове завдання. Вони вже розподілені по районам, зібрані заявки по О Т Г ще там пару тижнів тому. Тому це відповідальність є через районні державні адміністрації, далі О Т Г, і далі вони розподіляються безпосередньо людям. Тобто, якщо ми розуміємо, де який об'єм, в якому О Т Г знаходиться фізично, і можемо проконтролювати відповідальність голови О Т Г чи представника там старости щодо розподілення безпосередньо людям.
Зрозуміло, дякую. Хотіла запитати, а хто контролює і скільки таких людей контролюючих? Тому що, зрозуміло, в Миколаєві ситуація напружена там з водою, вам треба ставити генератори біля скважин, щоб вода не замерзала, і ви там маленькі генератори мали встановити. Тобто безпосередньо оцей розподіл. Ясно, що вже вісім місяців повномасштабного вторгнення, між тим, коли ситуація напружена і коли постійно потрібна допомога, щоб отримувати гуманітарну ситуацію на рівні, тому я і ставлю такі детальні питання. Чи вдається за цим стежити? Зрозумію, що так, вдається, але, власне, чи вистачає людей, які проходять буквально по кожній позиції?
Дивіться, перше, перше, а, додам ще, у нас там в рамках п'яти тисяч буржуйок, що ми закуповуємо, вже теж вони приїхали, ми ще й буржуйки роздаємо зараз по всій області. Дивіться, у нас воєнний, ну, прифронтовий регіон, да, і такі питання, що хтось щось там не доробляє, у нас майже відсутні. Бо у нас люди, якщо почують, відчують, що хтось щось там не доробляє, робить неправильно, вони його на вила візьмуть прямо в тому селі. Тому щодо цього у нас так самоконтроль дуже добрий, тому що у нас, ну, нема чого ділити, це е, речі, ну, на яких навіть думки нікого є, щоб щось там взяти собі.
Зрозуміло.
Пане Віталію, в контексті того, що відбувається зараз на півдні, зокрема, ви коментували і Херсонську, сусідню область, але я хотів би запитати саме по Миколаєву. Яка відстань потрібна відсунути лінію зіткнення, так, фронтову лінію для того, щоб Миколаїв, а ми говоримо саме про нього, як мегаполіс, не обстрілювався з артилерії?
З артилерії він вже не обстрілюється, тому що далі, ніж двадцять вісім кілометрів, обстрілюється смерчами та ракетами, і там різна відстань у них. Ну, моя думка, що треба відсунути приблизно по Кримський міст.
Пане Віталію, ще момент. Ес бе у нещодавно затримала місцевого мешканця, який коригував вогонь. А що, в принципі, таке коригувати вогонь? Чого не бачать росіяни, скажімо, по картах, коли досі їм потрібні коригувальники?
Е, їм не ж не, скажімо так, не коригувальники, а більше інформатори, тому що їх цікавлять не будівлі самі по собі, а люди, які там знаходяться.
Ага.
Тобто по картах вони бачать будівлі, які розташовані в нас в місті.
Так.
І то в них карти сімдесятих років, і вони там били по картам, де військове містечко, а воно було приватизовано, і там житловий комплекс побудований. Але їм потрібно знати, вони хочуть знати, в яких будівлях в нас хто розташований.
Ага.
Але у нас <clears throat> майже всі війська вийшли вже вперед і працюють по напрямку, тому вони шукають там спецпідрозділи чи силові структури.
Ну, дивіться, конкретно це затримання ес бе у коригувальника. Тут повідомлення таке, що упіймали місцевого мешканця, який наводив російські ракети по будівлі ес бе у. Пробачте, але хіба росіяни не знають, де будівля ес бе у знаходиться в Миколаєві?
Там, там є нюанси. Будівля ес бе у велика, скажімо так, так?
Ага.
І там підтвердження, чи є хтось в будівлі, чи нема в будівлі, це ж воно різне час від часу. Тому там є нюанси, і так, це було там більше місяця тому, і ес бе у відпрацювала, принципово його знайшла.
Зрозуміло.
Пане Віталію, наостанок, ви близько півночі в своєму персональному телеграм-каналі з, опублікував фрагмент з першої частини «Матриці», наскільки я розумію, і підписав «Давайте сплутаємо карти». Чи можете пояснити? Тому що я дивився в інших, багато користувачів не зрозуміли, що ви мали на увазі.
Ну, це, це ж добре, це ж дивляться і росіяни.
Тобто ваш план вдався.
Я думаю, так. Да.
Гаразд.
Віталію, дякуємо вам за гумор, за оптимізм, за тверезість і реалізм водночас. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.